Привіт, друзі! Мене звати ДаДа та я рада вітати вас на своєму каналі ДаДа грається. Давайте вивчати цифри разом. Тож, давайте розпочинати. Вау, дивіться, скільки кольорових цифр у мене є. Це червона цифра 1. У мене є одна полуниця для цифри 1. Молодець! Цифра 1. Наступна цифра – це цифра 2. Вона голубого кольору. 1, 2 дельфіни. Молодець! Це цифра 3. Вона зеленого кольору. 1, 2, 3 жаби. Молодець! Давай порахуємо. 1, 2, 3. Молодець! Наступна цифра – це цифра 4. Вона жовтого кольору. 1, 2, 3, 4 сонечка. Молодець! Сонечко також жовтого кольору, як і цифра 4. Це цифра 5. Вона помаранчевого кольору. 1, 2, 3, 4, 5 апельсинів. Молодець! Наступна цифра – це цифра 6. Вона зеленого кольору. Молодець! Розумничка! 1, 2, 3, 4, 5, 6 ківі. Молодець! Це цифра 7. Вона жовтого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лимонів. Молодець!
Це цифра 8. Вона рожевого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 фламінго. Молодець. Це цифра 9, вона зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 крокодилів. Ти молодець. Остання цифра – це цифра 10. Вона червоного кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 помідорів. Розумничка. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ти молодець. Дивись, вона рухається, як змійка. Вау! Дякую за перегляд. Бувай! Підписуйся на канал.